Я не можу повірити, що я була такою сліпою, і не можу повірити, що досі ніколи не помічала таких важливих елементів з історії про Гедеона. Та тут відповіді на всі наші питання, пов'язані з війною. Треба бути просто уважними і побачити це. Я добре пам'ятаю історію Гедеона з дитячої Біблії. Мені дуже подобалось слухати і щиро вражало, як покірно Бог показує Гедеонові усі чудеса, про які той просить, і який план перемогти Бог запропонував Гедеонові, і як постійно на кожному кроці цього плану підтверджував, що він поруч. Бо для Гедеона це було важливо. І хоч в дорослому віці я не раз перечитувала цю історію, вона до мене досі не промовляла. І аж недавно, дивним чином, можливо, це Святий Дух, просто осінив мене. Що ми конкретно можемо зробити, щоб зупинити війну, щоб перемогти ворога? Давайте сьогодні розберемо деякі ключові моменти з історії про Гедеона. Я не буду робити якісь спеціальні мегапаралелі з тим, що переживаємо ми, з нашими реаліями, але повірте, ви самі їх добре відчуєте. Історію Гедеона ми читаємо в 6-8 розділі книги суддів. Для того, щоб краще зрозуміти цю історію, давайте коротко пригадаємо контекст, у якому живе Гедеон. Отже, книга суддів описує темні часи історії ізраїльського народу, це криваві часи. І якщо відмотати трішки назад, то ми згадаємо, як цей народ, визволений Богом з єгипетського рабства, бачив дорогою багато чудес, отримав свободу, отримав обіцяну землю, Боже ведення. Пройшло пару поколінь, вмирає Ісус Навин, наслідник Мойсея, і суддів, другий розділ, 11-13 вірш, якнайкраще описує, що починає відбуватися і через що ізраїльський народ так бідує. Ізраїлеві сини чинили зло в очах Господніх і служили Ваалам. І вони покинули Господа, Бога батьків своїх, що вивів їх з єгипетського краю, та й пішли за іншими богами, за богами тих народів, що були в їхніх околицях, і вклонялися їм, і гнівили Господа. Покинули вони Господа і почали служити Ваалові та Астарті. Коротко пригадаю, Ваал, з оригіналу владика, господар, фінікійський язичницький бог плодовитості, вод, неба, землі, всякого такого, славився згадками жертвоприношень йому дітей і немовлят. А Астарта – це такий собі грецький варіант богині кохання і продовження роду. Господь Бог, якого той же Ісус Навин перед смертю називає ревнивим Богом, який, в принципі, передбачив, що можуть бути проблеми, якщо не буде поклонятися Богові, а знайде собі інших, буде зраджувати Богові, скажімо так. Бог не міг би миритися з такою поведінкою, але навіть тут, будучи злим на дітей Ізраїля, він посилає їм спасителів. Навіть за таких умов Бог прагнув навернути свій народ. І поки ці судді жили, ситуація покращувалася. А як тільки помирали, народ знову відходив від Бога. У мене на цьому етапі питання виникло ось яке. Чому Бог посилає ізраїльтянам саме війни? І відповідь знаходимо в третьому розділі книги суддів. Та щоб навчилися воювати покоління синів Ізраїля, які перше війни не знали.
Тут на хвилинку я прошу вас забути про те, що зараз ми живемо у війні. От просто уявіть, що зараз спокійний час, ми не знаємо всього, що сталося за останні 2,5 роки, от просто все добре. Чого може навчити війна? Війна об'єднує народ, вона об'єднує сили, вона розвиває інститут армії. Це пробуджує в нас ідентичність, відчуття приналежності до того чи іншого народу. Це захист територій, це цінування цих територій, того, що ми маємо. Війна вчить жити тут і тепер, вона вчить цінувати те, що в нас є. Вона вчить відпускати своїх людей і проживати втрати. В якійсь мірі це таке трошки жорстоке і велике сито, в якому залишається те, що дійсно дуже цінне для нас. Але найбільше війна, як велика тривога, як такий масштабний тригер для всього народу, вчить покладатися на Бога і як ніколи палко йому довіряти. Про Гедеона ми читаємо у 6 розділі. Знову сини Ізраїлеві чинили те, що Богові не до вподоби, і він віддав їх в руки мідіян на 7 років. Це були жахливі роки, і таким серйозним був гніт мідіян, що сини Ізраїлеві ховалися в горах, робили собі там вертепи, а мідіяни постійно знищували весь урожай, забивали волів, овець, тобто, уявіть собі, просто чинили свій терор і такий геноцид. І щось мені це нагадує. Суддів 6.6. Ізраїль ослаб вельми через мідіян і заголосили сини Ізраїля до Господа. Тобто людськими силами Ізраїль вже не міг нічого зробити. От все, от це край. Далі тільки смерть. Мідіян дуже багато. Вони не те, що переважаюча більшість, їх просто тьма. Наметів їх було безліч, як сарани, та їх самих і верблюдів було без числа. Уявіть собі, в цей момент Ізраїль переживає страшну безвихідь. Немає ніякої інших варіантів боротьби, окрім як, правильно, волати до Бога. Бог зглянувся над народом і посилає їм пророка, а до Гедеона посилає ангел, який привітався з ним словами: «Господь з тобою, хоробрий чоловіче». Гедеон, очевидь, не впізнав янгола, мабуть, той був у людській подобі. Але те, що відповів Гедеон, мене дуже торкнулося. І для мене особисто дуже промовисто в контексті нашої з вами зараз теми. І я навіть десь себе побачила. Що сказав Гедеон? «Любий мій пане, коли ж Господь з нами, так чого ж усе це коїлося з нами? І де всі його чудеса, що про них нам наші батьки розповідали?» Чому цей момент промовистий? Може настати момент, коли моя віра в Бога тримається виключно на чудесах, на тому, що я відчуваю, на тому, що я бачу, і на тому, що Господь відповідає на мої молитви зараз же. Але якщо я не відчуватиму всього цього, хіба це означатиме, що Бог відійшов від мене чи покинув мене? Якщо я переживатиму духовну пустелю, пустку, бо таке може бути, і таке час від часу кожен християнин з цим стикається, я мушу пам'ятати одне, що в найтемніші часи Бог вірний завжди. І навіть тоді, коли я його не відчуваю, коли я не бачу чудес, коли я не бачу відповідей на мої молитви, і Бог наче не робить, спеціально не робить те, про що ми всі просимо, ми мусимо пам'ятати, що Бог незмінний вчора, сьогодні і завтра той самий, вірний, ревнивий Бог.
Ангел сказав Гедеонові, що той врятує Ізраїля, але за доброю біблійною традицією наш герой вирішив посперечатися з Божою волею. Мій владико, любий, чим же я врятую Ізраїля? Я буду з тобою, і ти поб'єш мідіян. Зверніть увагу, коли Бог закликає нас робити щось велике, ми часто почуваємося нездатними. Ну, такий собі синдром самозванця з'являється. І ми дивимося на свої слабкі сторони, дозволяємо їм затьмарити наші сильні сторони. Нам здається, що ми зробили вже все від себе можливе і далі просто кінець. Ми думаємо, що інші люди могли би зробити це краще за нас. Уявіть, батько Гедеона походив з племені Манасії. Плем'я Манасії вважалося найменшим племенем Ізраїлю, а їхнє плем'я було ще й найслабшим. У Гедеона були всі підстави сумніватися в собі. Він був наймолодшим в своїй родині, він походив з клану, який був найслабшим в Манасії, і він протистояв армії, в якої було більше воїнів, ніж піщинок на березі моря. Ну, по-людськи дійсно нема ніякої логіки. Ну, це просто якась просто crazy ідея взагалі проти такої армії йти. І що цей боязкий Гедеон може взагалі запропонувати, щоб вирішити такий семилітній конфлікт військовий? Це геноцид, просто терор. Але вся Біблія пронизана історіями, де Бог показує, що якщо він береться за справу, то відбуваються речі, які не те, що не можна пояснити, їх і не треба пояснювати. І правда полягає в тому, що Бог не кличе досвідчених, Він робить досвідченими тих, кого кличе. Гедеон не мав кваліфікації, щоб очолити армію проти мідіян, але Бог дав йому все необхідне для виконання цієї роботи, цього завдання. Далі Гедеон просить про знак, що ангел дійсно посланець Божий, пересвідчившись, що це правда, Гедеон входить в активну фазу підготовки порятунку Ізраїля і, звісно, виконуючи всі Божі настанови. Цікаво! І одне з ключових, що відбувається, першим ділом Господь наказує зруйнувати жертовник Ваала. Правда, Гедеон, вочевидь, досі дуже наляканий тим, що взагалі зараз у нього в житті відбувається, що Бог просить його зробити, має певні сумніви, і замість того, щоб зробити це вдень, він робить це, але тишком-нишком вночі. На ранок жителі побачили, що сталося, що зруйнований жертовник Ваала, і уявіть собі, вони навіть хотіли вбити Гедеона за те, що той зруйнував язичницький жертовник, але за нього заступився його батько. Далі Гедеон підходить до питання війська, і вони скликають усі племена Манасії. Разом це 32 тисячі чоловіків. Ну, це ж логічно, якщо ти плануєш воювати з армією, яка численно, суттєво, суттєво бере верх, перевищує твою армію, ну, то треба скликати всіх, кого можна і кого не можна. А Бог каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, а ми зробимо інакше.
Суддів 7.2. Господь сказав Гедеонові: «Забагато людей у тебе, і я не можу дати мідіян їм у руки, бо, увага, Ізраїль буде чванитись передо мною і говорити: моя, мовляв, рука врятувала мене». Ви чуєте це? Бог настільки ревнивий Бог, і навіть у такій складній ситуації Він не хоче, щоб людина загордилася. Він хоче повної довіри. Він хоче показати, що це Він сильний, що це Він дає перемогу, що це Він спасає, що це Він знає, як це зробити. І у 100% це якраз і є те чудо, якого ми, люди, так чекаємо. Бог наказує Гедеонові зробити два етапи відбору воїнів. Бог наказує Гедеонові зробити два етапи відбору воїнів. Спочатку Гедеон оголошує, що ті, хто бояться і налякані, можуть повернутися додому. І уявіть собі, 22 тисячі воїнів пішли. Повернулись в свої домівки. Залишилось 10 тисяч ізраїльтян проти нещисленних мідіян. І що каже Бог? Людей ще забагато. Ця затія Бога просто в голові не вкладається. Бог веде їх до водопою, і тих, хто хлебче воду язиком, таких 300 чоловік, Бог звелів залишити і, власне, воювати ними. 300 чоловіків. 300 проти нещисленного війська мідіян. Нарешті ми з вами підходимо до кульмінаційного моменту, до тієї самої битви. Тут не обійшлося без Божої творчості. <laughs> Бог каже Гедеонові, що зробити, той ділить всіх своїх людей на три групи, і вночі вони оточили табір мідіян. Вони взяли з собою сурми, глиняні горщики і каганці для вогню. І спочатку вони гуртом засурмили, потім вдарили в горщики, запалили свій вогонь і закричали за Господа і за Гедеона. І так повторювали просто. І уявіть собі, мідіани посеред ночі, з того всього шуму, галасу, просто не зрозуміли, що сталося, і так переполошилися зненацька, що просто почали бити один одного мечами, просто одні одних перерізати. Гедеон перемагає, там сказано, що він прожив 70 років, 40 років спокою мав ізраїльський народ завдяки Гедеонові і тому, що Гедеон почув Божий поклик. Написано, що коли Гедеон помер, сини Ізраїля знову забули за Господа і знову пішли вклонятися язичницьким богам. Нічого не вчить покоління війна. Вони не зробили правильних висновків, а мені би дуже хотілося, щоб ми їх зробили. Історія Гедеона нагадує нам, що Бог може використати для нас, для своїх цілей, незалежно від того, ким ми є, Незалежно від того, яке наше минуле, незалежно від того, наскільки ми грішні, ми можемо відчувати себе недостойними, недостатньо добрими або не мати того, що, здавалось би, потрібне. Але якщо ми довіряємо Богові і йдемо з вірою, Він готує нас, Він дає нам все необхідне, Він нас озброює. Подібно до того, як Гедеон був могутнім воїном і лідером, незважаючи на свій скромний початок, ми можемо досягти великих речей разом з Богом, якщо ми бажаємо слідувати за тим, що Він для нас приготував. Історія Гедеона вчить нас, що Бог є Богом другого шансу. Незалежно від того, як далеко ми впали, скільки помилок ми зробили, Бог завжди готовий пробачити і дати нам ще один шанс. Він може забрати наше, здавалось би, незначне життя і використати його для своєї слави, якщо ми прагнемо йти за ним. Історія Гедеона показує, що немає нікого, хто б не міг отримати Боже прощення, що те, що ми зробили неправильний вибір, або те, що ми колись зробили велику помилку, не означає, що ми приречені на вічну невдачу. Історія Гедеона показує, що для успіху цілого народу треба дві ключові речі. Перше – це відректися всякого язичницького і небожого. І друга справа – це повністю довіритися тому, що Бог для нас готує. А Бог свою роботу робить добре. І він ніколи не помиляється. І його час правильний. Він ніколи не затримується, не моргає, він ніколи не дрімає. Про це також говорить Біблія. Він тут і тепер, зараз є. І ми можемо бачити наше життя, наші обставини, ситуацію, яка склалася, в якій ми перебуваємо тільки тут і зараз, сьогодні. Планувати можемо все, що завгодно. Але ми є господарями тільки сьогодні, якщо можна взагалі сказати, що ми господарі якоїсь миті в своєму житті, бо насправді все належить Богові. Але Бог усюди, уявляєте? Він і в минулому, і в нашому сьогодні, яке ми вважаємо, що це ми такі круті, трошки контролюємо, і в нашому завтра також він вже є. Тому я вважаю, що це достатньо вагомий аргумент, щоб йому довіритися. Будь ласка, підпишіться на наш канал, не забудьте поставити вашу уподобайку і залишити будь-який коментар на підтримку каналу. А також особливим чином хочу подякувати всім тим добродіям, які фінансово підтримують наш проект. Якщо ви хочете приєднатися до когорти цих прекрасних людей, запрошуємо вас доєднатися за посиланням у описі до цього відео.